І остання задача НМТ, якій згадується про кристалогідрати. І так, під час виготовлення деяких вакцин використовують кальцій-хлорид дигідрат. Слово «ди» означає, що в молекулу цієї речовини буде входити, кристалогідрату, буде входити дві молекули води. Нам потрібно обчислити масу тільки води, яка знаходиться в цьому кристалогідраті. Ну, для цього, ребят, знову ж таки, ребят, скажу, що існує дуже багато способів розв'язання цієї задачі. Я покажу вам один із них. Так от, я запишу формулу кристалогідрату і у вигляді схемки я напишу в одній молекулі кристалогідрату скільки буде молекул води. Я бачу, що в одній молекулі кристалогідрату буде знаходитися дві молекули води. І я буду цю схемку використовувати в якості хімічного рівняння. Для цього я спочатку знайду кількість кальцій-хлориду декагідрату. Для того, щоб знайти кількість, мені потрібно масу поділити на молярну масу. Маса за умовою задачі 294. Молярну масу я знайшла за табличкою Менделєєва. Це буде 2 моль. Ребят, хочу звернути вашу увагу, що не дивлячись на те, що тут між молекулою солі і молекулою води стоїть крапочка, це не означає, що ви ці молярні маси множите. Ви до маси кальцій хлор 2 додаєте масу двох молекул води. Ну, не ведіться на цю крапочку. І тепер я знайшла кількість кристалогідрату. Для чого? Для того, щоб цю кількість записати в хімічне рівняння. За рівнянням, точніше вже за цією схемкою, я бачу, що, ще раз, що кількість кальцій хлор 2 у мене буде дорівнювати 1 моль, а кількість води буде вдвічі більше. Отже, кількість водички буде відповідно дорівнювати 4 моль. І тепер, якщо ми знаємо кількість води, то ми можемо запросто знайти масу води. Для того, щоб знайти масу води, нам потрібно кількість помножити на молярну масу. 4 ми знайшли за пропорцією, 18 – це у нас молярна маса водички, і, відповідно, маса води в даному кристалогідраті буде дорівнювати 72 грама. Задачу ми виконали.